Друзі, вітаю! Сьогодні ми знаходимося в місті Ужгород, де відбувається вже третій етап першого всеукраїнського туру «Сильні України». Комплексний захід для ветеранів, поранених ветеранів, військовослужбовців та членів їхніх родин. І сьогодні у нас рекордна кількість учасників – сто п'ятдесят. І це тішить.
Цей захід популяризує спорт і підтримує нашу молодь для того, щоб вона займалася і працювала над собою, займалася спортом. Важливо сьогодні показати ворогу, що Україна сильна. Кожен із нас готовий стати до лав Збройних сил України і протидіяти ворогу. Саме важливо, що фізична підготовка – це психоемоційне перезавантаження для кожного військового, який повертається з зони бойових дій.
Сильні України – це про наших ветеранів, про їх родини. Це популяризація і е, сильних, мужних, незламних українців в всіх видах спорту. Сьогодні ми маємо думати і дбати про наших ветеранів, адже ми знаємо, що роботи у нас багато, Україна переможе. Слава Україні!
Це дуже сильно надихає, це дає е, сили, це дає комунікацію з рівний рівному, з ветеранами, можливість побачити Україну, це внутрішній туризм, е, це теж круто. В першу чергу, е, чому ми приймаємо участь, ну, ветерани і військовослужбовці в таких заходах? Це перш за все, це показати, що е, українці – це міцні горішки, міцні не тільки ззовні, а й всередині. Тому е, я рекомендую всім долучатися, ветеранам, бути сильними і зсередини, і ззовні.